1 лютого близько 7:45 ранку в п'ятиповерховий панельний житловий будинок в мікрорайоні Браїлки у Полтаві поцілила ворожа ракета. Зруйновано під'їзд, виникла пожежа.
Сама живе в цьому будинку на першому поверсі. На першому поверсі. Ну, це не знаю.
На місці прильоту тривають рятувальні роботи. В епіцентрі ракетного удару ДСНСники розбирають завали вручну, адже під ними можуть знаходитися люди. Станом на 9:30 ранку офіційно повідомили про трьох загиблих, 10 постраждалих, серед яких двоє дітей.
Відійдіть, будь ласка. Давай, давай, давай.
Сталося руйнування чотирьох поверхів п'ятиповерхового житлового будинку у місті Полтава. Коли прибули рятувальники на місце події, було виявлено трьох загиблих, а також 10 постраждалих людей, мешканців цього будинку. Також силами Державної служби з надзвичайних ситуацій було врятовано 21 людину. Від Державної служби з надзвичайних ситуацій наразі працює 119 чоловік особового складу та 32 одиниці техніки.
Пошкоджено також сусідні будинки та 12 автомобілів. В результаті атаки десятки вибитих вікон, зокрема і в дитячому садочку. В деяких найближчих будівлях зруйновано вибуховою хвилею і стіни.
Не було нічого, просто взрыв і все. Ні гула, ні свисту, нічого.
Взрыв дуже-дуже гучно, і в моменті мысль, я жива останусь чи не останусь. Ну, спасибо, що живі, а все остальне отремонтується.
А зять отут стояв в момент, отут. Остався живий.
Людей жалко. Мені людей жалко, люди, ну, це саме страшне. Те, що там повилітало, не знаю, відремонтується, а люди загинули.
У нас дом вот этот, где магазин, магазинчик, закачало. Закачало, прям дом закачался. Я думала, что, может быть, это где-то там.
А оно оказалось, потом мне звонят знакомые, говорят, у вас... А дочка на Баленко 10, то я ж ходила, проверяла.
Біля епіцентру вибуху з 8 ранку розпочали розгортати штаби гуманітарної допомоги від комунальних служб, Нацполіції, ДСНС та Червоного Хреста.
Наразі ми надаємо СОС-допомогу. Це плівка для затуляння вікон, тарпаулін і ДСП плити. Також працюють наші психологи з постраждалими людьми. І надаємо допомогу чай, кава. Трішки пізніше у нас будуть гарячі обіди.
Люди перебувають в стані шоку, розгубленості, вони не розуміють, що з ними відбувається, тому ми підходимо до людей самі, пропонуємо допомогу. Хоча один раз підійшов батько, запропонував поспілкуватися з дитиною, бо хлопчик був наляканий. Здійснюємо перенаправлення людей, якщо вони шукають своїх рідних, надаємо телефони приймальних відділень всіх лікарень, міської ради.
Зранку на місце трагедії прибули очільники міста та області.
На місці працюють рятувальники та медики. Інформація уточнюється.
Пошкоджено станом на зараз, за попередніми підрахунками, точно більше 5 багатоповерхівок з різними ступенями пошкодження. Наші рятувальники врятували 21 людину. Продовжуються роботи. Задіяна вся комунальна техніка територіальної громади. Понад 400 людей вийшло різних підрозділів працювати по всіх напрямках. Це поквартирні обходи. Вже іде видача і нашого матеріального резерву, це ОСБ, це плівка, для того, щоб чим швидше ліквідувати ті наслідки відповідно до вибитих вікон.
Станом на 15 годину 1 лютого вже стало відомо про 7 загиблих, 22 врятованих, 13 людей госпіталізували, з них троє дітей. Розбір завалів продовжується. Тим часом в ліцеї номер 13 розгорнули пункт прийому постраждалих. Тут надають контакти для пошуку рідних та гаряче харчування.
В нашому закладі зараз працюють соціальні працівники, які збирають інформацію про потерпілих, можливо, в когось пошкоджене майно. У нас є контактна інформація, за якою можна звернутися в лікарні, наприклад, якщо ви шукаєте своїх близьких і не можете до них дозвонитися.
З 2 по 4 лютого за загиблими внаслідок ворожої атаки по Полтаві в області оголосили триденну жалобу. Відповідне розпорядження підписав тимчасово виконуючий обов'язки начальника ОВА Володимир Когут. Тим часом Служба безпеки України за фактом ракетного обстрілу розпочала кримінальне провадження за частиною 2 статті 438 Кримінального кодексу України «Порушення законів та звичаїв війни поєднано з умисним вбивством». Обстріл цивільної інфраструктури міста СБУ Полтавщини кваліфікувала як воєнний злочин.